Вітаю, шановні глядачі. В Україні готується до нового кроку приватизації. Уряд хоче почати продавати частки у великих державних компаніях. Це новий масштаб, і очевидно, що такі кроки потребують оновлення законів. Новопризначений міністр економіки, довкілля та сільського господарства Олексій Соболєв заявив, що міністерство вже активно працює над тим, щоб зробити такі продажі юридично можливими. Прямі цитати: ми зараз готуємо новий етап, дивимося на те, щоб продавати частки великих державних компаній. Такого ми ще не робили. Законодавство не повністю готове, потрібно внести невеликі зміни до кількох законів, щоб це стало можливим. Тож сьогодні поговоримо, наскільки ефективною є державні підприємства та чому навіть часткова приватизація є важливою річчю в реформах і, найголовніше, в збільшенні ефективності державних підприємств, а головне їх прибутковості так само. Та у часткової приватизації є ще більш невирішена проблема, а саме масштабні борги. Їхні фінансові зобов'язання накопичились роками підприємств відповідних. А жоден нормальний інвестор не піде вкладати в компанію, де купа боргів, а тим більше, якщо державна компанія фігурує в якійсь закрит... незакритій судовій справі. Рішення для боргової проблеми може бути реструктуризація до моменту продажу. Інший варіант – часткове списання або, можливо, спрацювати схема, коли приватний інвестор заходить в компанію з умовою, що борги покриваються поступово за рахунок майбутнього прибутку, а не одразу. Соболєв також сказав, що навіть якщо план приватизаційних надходжень на рік формально буде виконаний, цього недостатньо в масштабах воєнної економіки. Урядові, урядові потрібна зовсім інша сума, не кілька мільярдів гривень, а мільярди доларів, щоб закривати ключові бюджетні потреби. Так Верховна Рада підтримала рішення збільшити оборонні видатки. Про це є пост на нашому телеграм-каналі. Також ми перекладаємо заяви за допомогою штучного інтелекту різних політиків, тож будьте першими в курсі важливих заяв. Посилання в описі на наш Т Г. Водночас, попри підготовку законодавчих змін, уряд поки не формує новий перелік великих підприємств для приватизації. Міністр додав, конкретного переліку поки немає. Ми аналізуємо попит, говоримо з ринком, проводимо консультації. Хто готовий до продажу, хто потребує міжнародного аудиту. Така робота ведеться. А тим часом фонд державного майна продовжує віддавати державну власність у приватні руки. За перше півріччя двадцять п'ятого року вдалося продати держмайна майже на мільярд гривень. Якщо все піде за планом, то до кінця року очікують більше трьох мільярдів гривень надходжень від приватизації. Та навіть цього недостатньо для воєнних видатків. Можливість навіть часткової приватизації таких підприємств – це не лише шанс залучити значні гроші в державний бюджет, але й реальний інструмент зменшення збитків, які щороку лягають на плечі держави та платників податків. Доволі таки велика частка держпідприємств збиткова. Так, найбільші витрати на утримання потребує Східний гірничо-збагачувальний комбінат. Це єдине в Україні підприємство, яке видобуває природний уран і виробляє оксидний урановий концентрат. Він також виробляє сірчану кислоту, шахтне обладнання. За масштабом це одне з десяти найбільших уранобудівних підприємств в світі і найбільше в Європі.
Та при цьому всьому у двадцять четвертому році комбінат зафіксував збитки понад один мільярд гривень. Тут затримували зарплати працівникам, накопичився борг, і навіть йшлося про можливу ліквідацію підприємства. На якомусь етапі уряд і справді розглядав варіант відмовитися від українського урану і закуповувати його за кордоном, якщо вітчизняне виробництво нестабільне і збиткове. Але такий підхід зовсім не витримує критики, особливо в умовах повномасштабної війни та залежності від енергетичної безпеки. Україна сьогодні одна з небагатьох країн, яка має масштабну атомну енергетичну систему і власну уранову базу. У такій ситуації навіть неповна, а часткова приватизація може витягнути комбінат збитків. Єдине, що зрозуміло точно, підприємству потрібні масштабні інвестиції, щоб його діяльність стала, його діяльність стала прибутковою. І це все на фоні ресурсної угоди С Ш А, що створює додаткові можливості для залучення фінансування. Другий за обсяги збитків є аеропорт Бориспіль, який у двадцять четвертому році завершив рік з одним мільярдом гривень збитків. Але тут ситуація принципово інша, і вона набагато складніша з погляду приватизації. Від початку повномасштабного вторгнення його робота, як і робота всієї цивільної авіації в Україні, практично зупинилася. Повітряний простір закритий, рейсів немає, літаки стоять, а відповідно ще це щорічні бюджетні втрати. Зараз Бориспіль фактично утримується в резерві, але саме через це він мало привабливий для інвесторів. Вкладати гроші в об'єкт, який не працює, і не зрозуміло, коли буде мир, тому не зрозуміло, коли запрацює. Це все доволі дуже ризиково. Далі за збитковістю йдуть регіональні електричні мережі. З назви неважко здогадатися, що це структура, відповідальна за транспортування електроенергії у регіонах. За двадцять четвертий рік вона отримала збиток близько сімсот тридцять два мільйони гривень. По-перше, маємо зношену інфраструктуру, багато підстанцій, трансформаторів, ліній зв'язку ще з совєтських часів, часто без належного обслуговування. По-друге, компанія працює з договорами, з договорними умовами з іншими держпідприємствами, які нерідко не покривають реальних витрат на транспортування електрики. По-третє, є питання до адміністрування і ефективності управління. Водночас, повна приватизація такої структури неможлива, принаймні зараз. В Україні важлива єдність та централізованість управління енергосистемою, особливо в умовах війни. Саме завдяки цій системі високій інтегрованості вдалося стабілізувати мережу після масових ракетних ударів по енергоінфраструктурі, але часткова приватизація або залучення приватного капіталу на окремих ділянках – це реальне рішення. Проте додатковою проблемою є те, що за відкритими даними податкова стягує з компанії два окремих борги, що не додає привабливості інвестиційному рішенню. Загальна картина державним підприємствам не краще. За даними Державної служби статистики України, майже сорок один відсоток всіх державних компаній завершили рік із збитками. Ще більш тривожним є той факт, що аж дев'ятсот шістдесят три державні підприємства не подали свої фінансові звіти за двадцять четвертий рік. Скільки з них були збитковими, можна тільки гадати. Ну, здогадатися можна теж. Майже всі, напевно. Тому навіть часткова приватизація може суттєво пожвавити діяльність державних підприємств, як мінімум зменшити збитки, а як максимум допомагати вже заробляти. Залучення приватного капіталу – це не лише спосіб тримати додаткові кошти в бюджет, а й реальна можливість залучати інвестиції безпосередньо в виробництво, інфраструктуру і розвиток технологій. Це стимулює підприємство працювати ефективніше, коли з'являється інвестор, вже не вийде роками не подавати фінансову звітність чи працювати в мінус. Держава покриє все. А інвестори приватні будуть тиснути і теж і контролювати. Це найкращий, насправді, контролер державних підприємств, не відкидаючи там роботи важливої там журналістів чи громадських діячів. Присутність приватного власника змінює повністю функціонування підприємства, бо з'являється хтось, хто реально зацікавлений в прибутковості. Він буде контролювати витрати і перевіряти фінансові результати. Зовнішній контроль і спільна відповідальність – це те, чого зараз особливо бракує великій частині державного сектору. Тож така от історія, дорогі друзі. Ну і як зараз тут ми говорили про покращення, вдосконалення бюджетів і доходів державних підприємств, треба думати і про власні бюджети і власні капітали. Тож запрошуємо до наших курсів. У нас зараз є можливості отримати безоплатну першу лекцію, щоб зрозуміти, наскільки вам це потрібно. Тож посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді бачити. Всім всього найкращого. До побачення.